Всім привіт і вітаю вас на каналі Пухнастих Друзів. Сьогодні з вами, як звичайно, я Пушка, та сьогодні я так випадково знайшла ось таку гру і думаю, що така відразу треба зняти для вас відео. Можливо, ви там сумуєте за нашим контентом. Тут дивлюся, така прикольна гра. Коротше, хто не зрозумів, що тут треба робити. М, Ви отримаєте свою команду. Я, наприклад, а, зайшла, я вже була в помаранчевій. Як бачите, ми а, посерединці десь, бо фіолетова найменша, а чорна найбільша. М, І тобто у нас є такі кошики прикольненькі, М, і ми ходимо в магазині, беремо їжу під колір нашої команди. В мене вже чотири товари із десяти, це максимум. Хоча можна і менше принести, але я хочу чогось набити повний кошик. <laughs> Пов пушка в АТБ. Я хочу набити повний кошик. На жаль, ми програли, можна сказати. М, Ось ці люди, які найбільше, можна сказати так, назбирали їжі. До речі, зараз ранок, а десь одинадцята година, можливо, відео викладу. А ввечері в Adopt Me грі буде новорічна новина, тому швидше зайдіть. А, до речі, сьогодні День Святого Миколая. Хто отримав подаруночки, напишіть, що вам подарували. А ми теж думаємо зняти якісь відео і про Adopt Me, і про це свято. У нас така робота загружена, що ви не знаєте. Цілий день то навчання, е, то відео треба знімати, то якісь домашні обов'язки. Тому знаєте, що відео не виходять, буває, тому що день дуже-дуже загружений. Ну, а відео це як відпочинок, можна сказати, і як робота. Так, збираємо. Наша команда вже <laughs> найбільша, дивіться, один нуль нуль сто. Чого всі так ліняться? О, пішла робота, пішла. Дивіться, які вони мощні, наша команда. Знаєте, що я зрозуміла? Що команда чорних, вона найбільш продуктивна така, що швидше перемога, тому беріть собі, як сказати, на заміточку, що краще брати команду чорних. Ось так ось я зрозуміла. Хоча, можливо, це по-різному на різних серверах. Знаєте, я випадково все ж таки зайшла у гру, я думала зняти якесь відео і побачила її. І відразу захотілося зайти, бо вона така смішна, весела. Ну, я думаю, зняти це, е, зняти якесь відео, або просто пограти з друзями, там Шушкою, Діану, Джесі. М, Ми разом пограємо, а можливо, знімемо відео. Мені здається, це дуже було б весело розділитися на команди, наприклад, по дві людини, і хто швидше назбирає, тому там <laughs> робакси там. Ну, <laughs> частіше всього, м, я або Діана банкомат, який роздає іншим робакси. Знаєте, я вже хочу завершувати відео, бо сьогодні я дуже втомилася, хоч вже й ранок. А, у мене ще купа-купа справ, тому до побачення і бажаю вам вдачі!